Вітаю усіх у готелі Rixos Park Belek. Сьогодні мені випала чудова можливість вперше побачити цей готель, котрий відкрився в 2023 році. Тож ходімо зі мною розділити емоції від першого разу в цьому готелі.
Готель Rixos Park – це новий готель мережі Rixos, що був відкритий у місті Belek на місці готелю мережі TT Hotels. Тому далі ви зможете побачити, що наразі не всі зони у готелі зазнали змін та не всюди була проведена реновація. Але, як ви вже можете бачити, зона лобі та рецепції, вона вже абсолютно повністю змінена, має сучасний вигляд та нові меблі. Тож йдемо з вами далі.
На першому поверсі у готелі у нас знаходиться лобі-бар, де можуть гості відпочивати. Він знаходиться вже далечко так від ресепшену. Тут дуже спокійно грає музика, приємна атмосфера. Звичайно, що тут можна випити як алкогольні напої, так і велику увагу тут приділяють саме таким чайним церемоніям. І ми зараз з вами дивимось, які алкогольні напої наливають в цьому готелі. Так само, як і у всіх готелях мережі Rixos, головний ресторан називається Turquoise. Я, на жаль, не встигла показати вам обід, але хочу показати вам хоча б екстер'єр цього ресторану. Тут є декілька зон, і одна з них, що дуже цікаво, вона переходить у ресторан Ріксі. Це зона для наймолодших діточок. І також дуже приємно, що ресторан з усіх боків у нас дивиться на море. Тераса перед головною будівлею. Вона досить таки компактна, але мені здається, що це найтаке стильніше місце на цій терасі та в цьому готелі, звідки відкривається чудовий вид на море та басейн.
Зараз ми з вами знаходимося на піщаній частині пляжу Rixos Park Belek. Захід у море, він дуже плавний та приємний. Саме на заході в море дуже чистий пісок. Трохи далі є різні водні види спорту, і пляж у нас всього лише 150 метрів довжиною. Але більш за все мені подобається саме та частина, де у нас газон, і я бачу, що таки більшість гостей все ж таки відпочиває саме на газоні. Він тут приємний і зроблений так нерівно. Тобто у нас є тим самим готель зробив певне таке зонування.
Дуже зручно, що поруч з головним басейном знаходиться не Kids Club, а Sleeping Room – це зона для діточок від 0 до 3 років. Такого я ще не бачила в жодному готелі. Тут ви можете прийти зі своєю малечею та вкласти їх спати і відпочивати далі разом з ними.
Номер категорії стандарт у готелі Rixos Park Belek. Одразу по ліву сторону у нас знаходиться невеличка шафа, і одразу ліворуч у нас такий незвичний закуточок, де у нас знаходиться рукомийник, фен. І тут в окремій кімнаті у нас є душова кабіна. Ванної тут немає. Одразу хочу показати вам поближче сантехніку. І переходимо з вами далі до основної спальної кімнати. Звичайно, що є невеличкий міні-бар. До речі, зверніть увагу, тут є капсули Неспресо. Все загалом стандартно. І хочу показати вам саме ліжко і спальну кімнату. Максимальне розміщення в цьому номері – це два дорослих та одна дитина. І оця софа, вона може розкладатись. І в цьому номері ми з вами можемо вийти на балкончик. Балкончик доволі таки просторий, і як тут чудово співають пташки одразу. І у нас з вами номер з видом на сусідній готель і на променад. Також в мене є чудова можливість показати вам номер стандарт без балкону. Це перша категорія номерів у готелі. Тут все так само, як і в номері з балконом, проте у нас є от таке панорамне вікно, котре ми можемо ось таким чином відкрити. І тут по факту йде просто такий французький балкончик, і ці номери частіше за все йдуть саме з видом на територію.
Номер категорії Family Terrace з джакузі. Він у нас розподіляється на дві кімнати. В цьому номері можуть проживати у нас максимум 4 дорослих. В цьому номері у нас є лише одна ванна кімната. Тут у нас представлена душова. Дуже зручно, що є два рукомийники. Косметика фірмова Anjana Spa. І переходимо з вами далі до спальної кімнати. Тут у нас йде одне велике двоспальне ліжко і така невеличка робоча зона. Одразу звідси ми можемо з вами перейти на балкон, на зону відпочинку. Ну і, звичайно, що головна фішка цього номеру – це ось таке джакузі.
Якщо вам здалося, що територія готелю Rixos Park маленька, то це ні, вона просто величезна, тому що вона розподіляється саме на дві частини. Частина перед головною будівлею з основним басейном, та зараз ми з вами переходимо у зону Орієнт, де у нас розташовані номери з позначкою Club Room. І, до речі, саме тут знаходиться Exclusive Sport Club, це ексклюзивна зона для спортивних занять у мережі Rixos. Тут у вас і тенісні корти, і заняття для великих груп. Тож, йдемо з вами далі дивитись номери Club Room.
У корпусі Орієнт знаходяться базові номери, котрі називаються Comfort Club Room. Всі ці номери вони виконані у марокканському стилі. Звісно, з цих номерів вам буде йти довше за все до моря. Звичайно, що наповнення міні-бару тут ідентичне, як і у головному корпусі, вони відрізняються лише їх тематикою та, звичайно, що стилем, тому що він тут кардинально інший. І хочу вам одразу сказати, що тут номери йдуть дуже-дуже-дуже такі великі балкони у них з видом саме на корпуси та територію. Також звертаю вашу увагу, що ось тут видно, що поміж цих корпусів є свій окремий басейн. Погляньте, до речі, яка велика кількість вихователів для діточок. Є дитяча сцена. Тут будуть глядачі.
І також ще одна зона для дуже-дуже-дуже маленьких діточок. А для тих, хто не хоче малювати, є зона PlayStation. Я б могла сказати, що це зона для більш дорослих, але <laughs> вони на таких не дуже то й схожі. І, звичайно, що є ще одна зона, де дітки можуть дивитися мультфільми.
Ну що, друзі, підводимо підсумки нашого з вами експрес-огляду готелю Rixos Park Belek. Одразу хочу сказати, що не потрібно плутати цей готель з готелями лінійки Rixos Premium. Rixos Park Belek – це не преміум лінійка, і про це нам говорить як мінімум його вартість, тому що вона вдвічі, а то й втричі менша від інших готелей мережі Rixos. Тож звертайте на це увагу і не очікуйте побачити тут преміум. Єдиний мінус цього готелю, котрий я побачила у 2023 році, це його номерний фонд. І одна лише причина, чому це мінус: вони його не ремонтували. З номерами взагалі нічого не робили, вони залишились від старого готелю TT Hotels. Тож, якщо плани готелю збудуться, то у 2024 році ми з вами вже побачимо оновлені номери Rixos Park Belek. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео.